ФОП четвертої групи. Для кого, як оформити і які особливості? Після початку повномасштабної війни багато українців обирають самозайнятість. Якщо ви плануєте працювати в агросфері, зверніть увагу на ФОП четвертої групи. Це окрема форма оподаткування для сільгоспвиробників із мінімумом податків і спрощеною звітністю. Хто може стати ФОПом четвертої групи? Це фізичні особи-підприємці, які вирощують, збирають або переробляють сільгосппродукцію, продають власноруч вироблену продукцію, використовують власні або орендовані ділянки, не наймають працівників, але можуть залучити членів сім'ї згідно Сімейного кодексу. Вам не підходить ФОП четвертої групи, якщо ви продаєте декоративні рослини, працюєте з підакцизними товарами та реалізовуєте хутро диких тварин. Що можна робити в межах четвертої групи? Вирощувати та продавати овочі, фрукти, злаки, сіно. Утримувати худобу, птицю, продавати м'ясо, продукти переробки. Займатися рибальством на орендованих ставках або озерах, збирати дикі ягоди, гриби у власних лісосмугах. Як оформити ФОП четвертої групи? Реєстрація відбувається за стандартною процедурою через застосунок Дія або в ЦНАПі. Вам необхідно взяти з собою паспорт, індивідуальний податковий номер, електронний підпис, вибрати КВЕД, подати заяву на єдиний податок четвертої групи, отримати виписку з єдиного державного реєстру та відкрити рахунок у банку. ФОП четвертої групи звільнені від таких податків: Є С В, П Д Ф О, П Д В, податок на землю, ренти за воду, податку на прибуток. Єдиний податок сплачується залежно від типу землі, а не доходу. Також хочемо зауважити, що з дві тисячі двадцятого року діє пільговий режим для підтримки фермерів. Звітність. Податкова декларація подається один раз на рік до двадцятого лютого. Податок сплачується чотирма частинами. Пам'ятайте, несвоєчасна подача декларації – перший раз штраф триста сорок гривень, повторно впродовж року штраф тисяча двадцять гривень. З ким може працювати ФОП четвертої групи? З фізичними та юридичними особами. Може продавати продукцію в роздріб або гуртом. Також можна здійснювати доставку покупцям. ФОП четвертої групи – це ідеальний варіант для фермерських господарств сімейного типу. Це проста реєстрація, мінімальні податки та широкий перелік дозволених видів діяльності. Підписуйтеся на наші соціальні мережі та дізнавайтеся першими про актуальні податкові новини.